Всім привіт! Сьогодні я покажу вам свої нові кактуси. Це дітки ехінопсисів. На днях я отримала посилочку від пані Ірини з каналу Нестрога Свекруха. Пані Ірина, я дуже вдячна вам за ваші кактуси. Зараз на каналі пані Ірини масове цвітіння ехінопсисів. У неї ехінопсиси є двох видів: світло-рожевий і білий. А на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім всього найкращого, добра, мирного неба і до зустрічі у наступних відео.